У Черкасах підготовка до опалювального сезону у розпалі. Сонце ще гріє по-літньому, втім теплопостачальні організації міста вже активно готуються до зими. Фахівці Черкаської ТЕЦ ретельно обстежують теплову мережу та замінюють найбільш зношені ділянки трубопроводу на нові. Наразі роботи тривають у мікрорайоні Дніпровський.
Труба стара була діаметром п'ятсот міліметрів, прокладається труба діаметром сімсот міліметрів. Це робиться для е, рахунок того, що стара труба має опір, тобто ця прокладка покращить гідравлічний режим.
Олексій Черенков показує демонтовані труби теплопостачання. За понад п'ятдесят років комунікації зносилися, тож їх замінюють на нові та надійні.
Труби сімдесят четвертого року будівництва, тобто видно, що корозія вже доволі суттєва. Тут навіть видно, що вона вже ремонтувалась.
Нові труби попередньо ізольовані, більшого діаметру, якісніші, а також мають спеціальне покриття, завдяки якому тепло краще зберігатиметься та надійно і безперебійно постачатиметься у домівки черкасців. Спеціальне покриття забезпечить захист металу від впливу зовнішнього середовища та подовжить експлуатацію. Також скоротяться терміни проведення гідровипробувань.
Це сталева труба, це утеплення, спінений поліуретан і захисна оболонка. Також один із плюсів цієї труби – те, що пошук пошкоджень, якщо виникає якесь пошкодження, є якесь підтоплення, то за рахунок сигнальних проводів підключається спеціальна апаратура і можна відслідкувати відстань, на якому виникло пошкодження.
Магістральна мережа постачає тепло на добру половину міста. Покращення теплопостачання після оновлення мають відчути жителі Придніпровського мікрорайону, сімсотріччя, Митниці та центральної частини міста. Ремонтні бригади працюють активно, щоб бути готовими до опалювального сезону.
На цій ділянці вже труби прокладені, вже йде підсипка піском, тобто по технології ця труба засипається піском і пісок захищає цю, цю трубу від навантажень. Сонечко пече і доволі складно працювати при високих температурах. Було таке, що дощі заливали, так само, коли дощі заливають, то треба цю воду викачувати, підчищати знов. Але люди працюють і вихідні дні, майже, майже цілодобово працюємо над цими роботами, щоб виконати їх вчасно.
Замінити майже триста метрів теплової мережі Черкаська ТЕЦ змогла у рамках реалізації інвестиційної програми ліцензіата ПРАТ «Черкаське хімволокно». Перш ніж розпочати ремонтно-відновлювальні роботи, провели тривалу підготовку проєктної документації та кошторисної експертизи. Загальний бюджет – двадцять шість з половиною мільйонів гривень.
У зв'язку з тим, що до бюджету промисловості застосовуються економічно обґрунтовані тарифи, ми змогли реалізувати цей інвестиційний проект. Він покладається в тому, що ми заміняємо двісті вісімдесят метрів мережі, збільшуючи діаметр, це основне. Ну і, звичайно, спосіб прокладки. Це попередньо ізольовані труби, це зовсім інший рівень і Зовсім інша якість в питаннях теплових втрат.
В умовах складної економічної ситуації в країні та дефіциту кадрів все-таки здійснити цю реконструкцію мереж – добре досягнення, відзначають у міськвиконкомі Черкас.
Ці всі роботи виконуються завдяки інвестиційній програмі, яку розробляла Черкаська ТЕЦ і подала на затвердження виконавчого комітету. Виконавчий комітет прийняв такі умови і затвердив цю програму. Хотів би подякувати їх працівникам, які, незважаючи на такі скрутні часи, період війни, вони проявляють і професіоналізм, і відповідальність.
Вдалося реалізувати проєкт завдяки тому, що до певних категорій споживачів застосовується економічно обґрунтований тариф для підприємств. Для населення тариф залишається на рівні довоєнного.
Я хочу підкреслити, що навіть той тариф, який застосовується до населення, він є одним з самих нижчих в Україні. Ніде такого низького тарифу, наскільки мені відомо, немає. Підприємство працює, готується до зими, містяни можуть бути спокійні, що весь комплекс робіт буде виконаний. І наше підприємство успішно почне опалювальний сезон і проведе його більш якісно, в тому числі дякуючи реалізації інвестиційного проєкту.